Обрізка сорту Спартан. Ось ми біля нього. Цей сорт має властивості наступні, що в нього не дуже утворюються пагони заміщення, але вони є. Але в нього є цікава особливість, що навіть якщо пагони не утворюються, якщо ми ріжемо старі гілки, тобто є ось стара гілка, якщо ми зробимо, наприклад, тут надріз, оцю частину верхню викинемо, то з цієї частини нижньої обов'язково вистрілить сильний потужний пагін і утвориться гілочки другого порядку, де закладеться плодовий бруньк. Тобто теоретично тут можна і не вирізати старі гілки, якщо вони не мішають, а просто омолоджувати існуючі вже старі гілки, не вирізаючи їх повністю. Він ще має таку характеристику, що в ньому дуже сильно утворюються ці гілочки другого порядку. Їх прям дуже багато, він як, ну, як на мене, як павук. Ось якщо подивитися на верхню частину, та яка вже досить таки стара, тут все переплетено. То по спартану нам треба частково омолоджувати старі гілки і нормувати кількість гілок другого порядку, щоб ягода була крупною і гарною. Приступимо до обрізки, тобто, як завжди, знизу до гори. Бачите, у нас за сезон одна, друга, третя і тут ще якась незрозуміла, ледь жива четверта гілочка другого порядку. Слабенькі. Ще на спартану, і сюди, будь ласка, дуже часто плодова брунька може бути внизу. То ця гілочка у нас внизу, вона буде вся притінена, на неї може попадати бруд, того ми таке вирізаємо. Так само ось гілочка у нас виросла на заміщенні, але утворила гілочки другого порядку. Ось у нас є плодова брунька, але вона буде вся всередині куща. Того ми їх просто оці заламуємо, зламуємо, де треба зрізати. Так само верхушку зарізаємо. Тобто я зрізав повністю, ось бачите, плодова брунька, по першу плодову бруньку зрізав. Тобто мені треба, щоб цей пагін вибився нагору через цю гущавину і дав урожай вверху, а не всередині. Дивимося, чи є знизу гілочки, які треба прибрати, які будуть у нас в гущавині. По факту все. Оцінимо загальний стан куща, чи є в нас змога видалити дуже старі гілки. Є. Оця гілка мені дуже не подобається. То вона хоч і є тут трохи плодової бруньки, але Ви уявіть на ці гілки, коли буде листова маса. Тобто тут буде дуже багато листя, і навіть та ягода, яка тут є, вона буде вся затінена. І по деревині так само чітко видно, що це стара гілка, бо вона така сіра-сіра, і плюс, бачите, вона треться тут об стовбур, тут об стовбур. Тобто однозначно треба тут щось робити. І оця гілка теж всередині приберемо. І оцю теж можна. Все. А далі починаємо по факту продивлятися кожну гілочку, що ми на ній робимо. Ось гарна гілка, основна. Є багато гілочок другого порядку, але їх забагато. Тут є два варіанти. Перший можна просто через одну таку пронормувати, а можна другий варіант таку просто взяти і зараз я покажу щось подібне. І просто вкоротити. Так само ось вертикальна гілочка, але бруньки забагато плодової. Цей кущ його не витягне. А раз кущ не витягує, то відповідно ягода довго достигає і вона дрібна. Тут ось видаляємо гілочки, які вже відплодоносили. Тобто я просто по спартану дуже часто просто на одну третину укорочую всі плодові гілочки. Так, це теж щось. Дивіться, ось теж по спартану цікаво. Ось гілочка вроді непогана, але основна гілка, але гілочок другого порядку на ній дуже-дуже мало. От щоб вона в нас повистрелювала, я її просто отако надрізаю. Чому я її не обрав? Бо вона знаходиться в тому місці, де в нас нічим не зайнята ця частина куща. Тут повистрелюю і буде дуже гарний врожай. Ось все. Чітко видно гілку, яка минулого року виросла, скоріше всього, їй вона в минулому році вистрілила з потужного пагонозаміщення. Ось вона повистрелювала гілочки другого порядку. Отут у нас буде основний урожай. Але просто таку якусь частину, там 20% ми просто приберемо. По факту це все. Зараз я дообрізаю і покажемо вам фінальний результат.